Фестиваль в самому розгарі, як то кажуть, зараз одні з хедлайнерів виступають на цій сцені, бо лісапетний батальйон. А мені вдалося, поки ведучого у нас тут невеличкий перекур, перерва. Людина без шкідливих звичок, він не куриться, я так просто образно говорю. От, він нам зараз щось цікаве розкаже. І я би, звичайно, хотів почати з першого. Знаю, що ти при тобі народжується, встановлюється і трошки погано. Так, фестивальна історія. От поділися враженнями, як це так фестивалити ціле літо, бачити, як фестивалі ростуть на твоїх очах. Які враження, емоції? І добре, чи ми започаткували в Золочеві от саме такий фестиваль «Зустрічай літо в Золочеві». Чим це буде нам корисно?
Ну, дивись, скажу тобі, значно приємніше спостерігати за тим, як народжуються фестивалі, ніж коли вони вмирають. Тому що ну, цей рік, 2014, такий став важкий не тільки для людей, для держави, для України, а взагалі для фестивального життя, тому що я безпосередньо маю відношення практично там до більшості фестивалів і слідкую за ними, як вони розвиваються. Три фестивалі вже, до яких я мав відношення, цього року не відбудуться. І надіюся, що це тільки цей рік станеться. А коли, бачиш, по великому рахунку закривається один фестиваль, а з'являється 2-3 нових, 2, 3, там, 4 нових фестивалі, це, ну, як демографічний вибух фестивальний своєрідний. Це насправді дуже круто, тому що, незважаючи там на будь-які ситуації, які робляться зараз в країні, на всяких, типа, цих, щоб цивільно сказати, ненормальних і неадекватних людей, які і відносять себе до ряду сепаратистів, які тероризують зараз там східні регіони наші українські. Всі люди, ну, насправді Україна тим доводить, що вона от єдина, тому що всі люди переживають за тим, що робиться в інших регіонах. Але так як нас воно якось менше зачіпає, мається на увазі фізично, наявністю тут фізичною, то будь-якій людині треба маленька розрядка. От коли є такі фестивалі, як сьогодні «Зустрічай літо в Золочеві», який вперше з'являється, який є, ну, по складу музикантів самим, що не є сімейним фестивалем, одним, напевно, з фестивалів, тому що тут немає якихось там альтернативних гуртів, тут є музика, яку можна почути на радіо, яку можна побачити на телебаченні, яку можна там побачити в плейлісті, на MP3-плеєрі будь-якого там середньостатистичного споживача української музики. І не прийти на такий фестиваль, це, я думаю, що це навіть якось як образа для організаторів, тому що справді масштаб дуже хороший, хороший дуже звук, хороша сцена. Насправді це дуже велика є часта біда на більшості фестивалів, коли люди вкладають великі гроші в музикантів, тобто запрошують справді хороших, хороших зірок, хороші гурти, але забувають про не менш важливий фактор – це хороша сцена і хороший звук. Сьогодні По технічних параметрах, напевно, один з таких от яскравих фестивалів, тому що звук не ріже, звук хороший, комфортний, музикантам комфортно працювати, комфортно стояти під колонками, тому що воно тебе не нагружає звук, а ти справді насолоджуєшся тим, що відбувається. І територія, напевно, я не знаю, у вас є футбольна команда в Золочеві, я знаю, так?
Була.
Була. От, та сама ситуація. Коли немає футбольної команди, стадіон, як і будь-яка річ, як і будь-який спортивний снаряд, має право жити і використовуватися. Раз в рік можна його витоптати так, щоб воно там рік відростало потім ця вся трава. Так що це є дуже хороше місце. Плюс, я ще не бачив, зізнаюся чесно, можливо, завтра я встигну потрапити, але замок – це невід'ємна частина будь-якого фестивалю, людям хочеться кудись в день податися. Тобто тим, хто приїжджає. Тому що вони знають, зазвичай ввечері концерт, а вдень треба чимось зайнятися. Якщо є що подивитися у місті, це вже величезний плюс. Так що моя особиста думка, у Золочева, саме у фестивалю «Зустрічай літо» в Золочеві, є шанси закріпитися і зробити хороший сімейний фестиваль у Львівській області, який буде розпочинати, напевно, літній сезон.
Це дуже добре. Гарний анонс, гарні прогнози. Будемо надіятися, що так воно і вийде. Окрема подяка організаторам, звичайно, за те, що вони так багато зусиль вклали праці, щоб організувати дане дійство. Насправді всі задоволені, і ми продовго будемо ще говорити про даний фестиваль. Наступне питання до тебе, мене цікавить, ти вже на багатьох фестивалях відбув, багато провів. От що тебе запам'ятав, що тебе вразило найбільше на фестивалях, от щось таке виділити, відокремити? От саме найбільш емоційний такий фактично зрив, що траплялось саме зі сцени, коли ти це бачиш з іншої точки зору. От що тебе найбільше приголомшило?
Віриш, я тобі, дуже важко так зорієнтуватися, сказати щось конкретно одне, тому що я вже скільки, 6 чи 7 років я проводжу фестивалі. В мене тільки вже з 2014 року, у мене це вже шостий фестиваль, і чи п'ятий, чи шостий. Ну, тобто, сказати, що таке емоційне, ну, та важко виділити конкретно щось таке згадати. Ну, можливо, якось я сяду собі в більш такій спокійній обстановці, я можу щось згадати, але можу тобі то точно сказати, що мене вразило. Це минулий рік фестиваль «Захід», теж Львівська область, там село Родатичі, але який в серпні проводиться. Це кількість людей і атмосфера, яка витала на фестивалі, коли ти їдеш додому і в тебе 2-3 дні в тебе післяфестивальна депресія, тому що насправді, ну, от, величезна кількість людей під сценою, коли на тебе коли ти є ведучим або ти виступаєш, і під сценою стоїть там більше десятка тисяч людей, це дуже витягує енергію, дуже насправді, це втомлює, але коли вони віддаються і вони там кричать, вони стрибають, вони відриваються, вони реагують, вони ведуть з тобою діалог, вони віддають тобі цю енергетику. І ти приїжджаєш додому, а дома звичайні буденні люди, звичайна буденна там Рутина, ти йдеш на роботу десь там, ти ходиш по вулиці і ти відчуваєш, що, блін, мені так не вистачає оцього от незнайомих людей, з якими ти вітаєшся, які потім тобі стають друзями там. І оце от післяфестивальна депресія, напевно, це найемоційніша річ, яка залишається практично після кожного фестивалю. Але це не така депресія, що ти сидиш і там, о, все, життя гівно, типу, треба закінчувати з цим життям або щось міняти. Ти ходиш, ти розумієш, що тобі цього не вистачає, але і це водночас і радує, тому що це ознака того, що фестиваль був справді хороший. От, напевно, це от така найяскравіша річ, яка є практично після кожного хорошого фестивалю. Тому що, ну, на жаль, є фестивалі, які допускають дуже багато помилок, і коли ти посеред фестивалю матюкаєшся про себе, і єдине бажання – це тобі поїхати додому, там і швидше розправитися з цією вакханалією, ну, по-іншому це не назвеш, це не лишає, це лишає тільки негативний осад. А всі фестивалі, які гарно організовані, з хорошими людьми, з хорошими музикантами, лишають тільки приємні спогади. Я надіюсь, що цього року, ну, не станеться, тому що те, що 3 фестиваля закрилися, хороших справді фестиваля закрилися, вже, скажімо, негативний такий відпечаток лишають, але, надіюсь, він буде тільки от єдиним цього року. А ще я тобі скажу ще, що мені запам'яталося, дуже запам'яталося. Минулого року фестиваль Бандерштат, коли виступав Скрябін, і я вперше наголошую, я на фестивалі Бандерштат бачив більше як 5 тисяч людей, а з Бандерштатом я вже працюю 7 чи 8 років. І коли виконували пісню, здається, «Місця щасливих людей», і коли практично весь натовп запалив ці телефони, свої запальнички, я побачив це в перший раз на Бандерштаті, коли було там 5-6 тисяч людей. І буквально через тиждень те ж саме повторюється на Заході, там де 12-15 тисяч людей. І це було ніч, темно, і тут нічне небо, практично зорі опустилися на рівень людського зросту, і це було дуже круто. Це, от, ну, це таке справді видовищна річ була.
От мене от дивлюсь на тебе, таке питання цікавить. От в тебе є мрія? Про що ти мрієш? <laughs>
Насправді в мене мрій дуже багато, тому що я вважаю, без мрій жити не можна. До 2009 року чи 2010 в мене була мрія потрапити на концерт гурту Корн. Якби не пі, щоб не матюкатися, тому що я стараюсь не матюкатися, по крайній мірі на камеру і на сцені. Якби не <clears throat> сепаратисти, я б цього року потрапив вже на третій концерт гурту Корн. Ну, тобто це одна мрія, яка в мене вже збулася. Мрій та є багато. Насправді, ну, хочу дуже, наприклад, банально таки від матеріальних речей. Це хочу купити собі бусик для того, щоб мені було зручно їздити по фестивалях з гуртами, зі своїм гуртом, з Ворстом або з друзями ж. Банально навіть, тому що є дуже багато бажаючих, але які лінуються інколи приїхати, тому що не знають, як добратися до того чи іншого фестивалю. Маючи машину, можна запакувати машину, провести друзів, і мені веселіше, і людям є розрядка. З таких мрій ще Хочу записати кілька нових пісень, фітів з гуртом Ворст, ну, мається своїм гуртом. І сьогодні, наприклад, запропонував Колорадосам, вони сказали, давай без питань запишемо. Тобто, таких от, це вже те, що стосується творчих. І, не знаю, напевно, хочеться... Хочу знову гострих вражень. Тому що я вже вже третій рік я не стрибаю з парашутом, мені цього дуже не вистачає, але це карма. Я зустрів нещодавно свого знайомого, і в нас в Рівному відкриваються прискорений курс парашутизму, а так як я після перелому ноги я вже боюся стрибати з купольними парашутами, я зразу хочу пересісти на спортивний, і, скоріш за все, що я наступного року я повернуся в парашутний спорт і буду далі собі лоскотати нерви, тому що мені цього трішки не вистачає, чесно кажучи.
Класно, то ти зачепив свою другу сторону, теж ти музикант талановитий, гурт «Ворст». Ну, за правду не дякують. <laughs> Скажи мені, будь ласка, як тобі вдається поєднувати, от, ти шоумен, ну і, звичайно ж, музикант. Користуєшся своєю привілегією, ти часто з гуртами спілкуєшся, представляєш їх на сцені, потім пропонуєш їм, наприклад, дійсно зробити якийсь фіт. Часто таке буває?
Якщо це можна назвати користуюся, якби це було років 5 назад, я б сказав, що користуюся, тому що зараз в більшості випадків з музикантами я товаришую. Практично, я тобі про мрії ми казали, згадували. В мене в 16 років була мрія, це коли вперше де-небудь потрапити на концерт гурту «Тартаків» і заспівати з ними пісню. А в якомусь там 2009 році ця мрія здійснилася, ми познайомилися з Положинським раніше, але в Рівному вони виступали, і я вперше з ними заспівав «Танцюйте покидьки», і ми з того часу почали товаришувати. І таких гуртів насправді дуже багато, тому що більшість гуртів, з якими я працюю на сцені, на фестивалях різних, вони є дуже позитивними людьми і дуже адекватними людьми, і які завжди готові, які, наприклад, не розділяють, як багато хто думає, типу, ми зірки, а ви там сіра маса, а ви просто споживачі. Ну, насправді це дуже мало таких є. Є, звичайно, зажані, я не буду називати їхні імена, тому що мені з ними так само доведеться цього літа працювати, але просто, ну, є гурти, які я не люблю, але мені доводиться їх оголошувати. Тобто я не люблю їх окремих учасників, але деякі пісні я можу любити. Тобто творчість і люди, які є, насправді це зовсім різні речі. І часто пропоную, часто відмовляють. Чи користуюся для Ворста? Насправді багато хто думає, що я пропихаю гурт Ворст тільки через те, що я проводжу багато фестивалів. Направду, зараз, цього року, після того, як ми випустили альбом, дуже багато пропозицій є спочатку. Мені телефонують там або пишуть, типу, М'яч, ми хочемо вас бачити з гуртом Ворст на такому-то, такому-то фестивалі. А я починаю включати свою вже меркантильну частину і кажу, а у вас є ведучий на всяк випадок? Тому що це є шанс для мене, скажімо, і підзаробити невеличку там, ну, певний бонус, і скажімо, закріпити якісь там більш приємніші чи дружні стосунки з організаторами, або ж краще познайомитися з тими чи іншими людьми, фестивальним народом. І якщо там 2 роки назад я ще міг проситися, там, типу, привіт, я М'ячик, хочете, я вам проведу фестиваль, добре? Або там мене запрошують, проведи нам фестиваль, я казав, о, дивіться, в мене є група, послухайте, може вам сподобається. Тобто я пропонував. То зараз, ну, 50 на 50, коли або я пропоную, або просто запрошують Ворст, а я вже пропоную себе. Типу, ну ви запросили Ворст, давайте я вам ще проведу фестиваль. Ну, тобто і таке теж буває. Якщо це сказати, користуюся, я вважаю, що... Дивись, я тобі поясню як. Кожен гурт і кожен музикант обирає для свого творчого розвитку якусь свою стежинку. Хтось наймає продюсерів за великі гроші, а я вирішив бути продюсером сам для свого гурту. От і все. І я стараюсь по своїх можливостях використовувати всі можливі шанси, аби... Тому що Ворст – це є сім'я, це, крім мене, це ще 4 людини. Ми така от своя музична сім'я. І якщо я можу поїхати на будь-який фестиваль, то мені, наприклад, хочеться сім'ї подарувати теж якісь хороші враження, я стараюсь їх десь взяти із собою. Або якщо запрошують сім'ю, то вже сім'я якби мене бере як хвостика, так, ну давай, типу, мов, проведеш ще фестиваль. Ну, можливо, користуюсь.
Гарний.
Я не знаю, як це правильно назвати. Хай хто хоче, ну, насправді тобі скажу, після цього інтерв'ю, якщо це ти не виріжеш, багато хто подивиться, скажуть, ай, М'яч знов там трусить якусь фігню, всі його беруть, бо він проводить фестивалі і Ворст впихає на кучу. Хай собі хочуть, так і думають, я собі знаю ту правду, і для мене головне це те, як реагують люди, а не ті, хто це може цьому заздрити, тому що вони не вміють підходити правильно до свого менеджменту, своєї ж групи. І мені подобається моя робота, і якщо група стала частиною моєї роботи, то чом би ні?
Чому ні? Гарна відповідь. Ну, тим більше, що ви дуже багато праці туди вкладаєте, як і в гурт, так і все-таки видіння. Професіоналізм є професіоналізм. Ну і так в самий такий момент розгару фестивалю, якісь невеличкі побажання для мешканців міста, для тих всіх глядачів, які будуть дивитися нас. На власний розсуд.
Ну, по-перше, звертаюся до усіх користувачів інтернету і для тих, хто хоч раз в житті натикався до цього моменту на інформаційний портал Золочів.нет, знайте, що це дуже ініціативна група, які катаються по багатьох фестивалях, тому що не одне відео я дивився саме з сайту Золочів.нет або з грифом Золочів.нет в інтернеті. І підтримуйте своїх, тому що дуже мало зараз є некорисливих людей, які готові щось робити ініціативно, без мети збагатитися в величезних розмірах. І коли підтримувати такі от прості, але душевні проекти, це, крім того, що вам купу бонусів до карми подарує, ще й подарує багато хороших вражень і стимулу працювати краще саме для от таких от, як Золочів.нет, для таких от порталів. Тому підтримуйте своє, підтримуйте своє рідне і, як я кажу завжди в своєму блозі, підтримуйте фестивальний рух України, відривайте свої дупи від тих м'яких диванів. Насправді вони літом, ну, не мають ніякої цінності. Вся цінність літа – це в природі, в спілкуванні, в фестивалях і гарній музиці.
Дякую. Дякуємо за хороші слова. Гарного фестивалю, гарних емоцій. Будемо раді бачити тебе тут на Золочівській землі.
Це М'яч Дредбол спеціально для ZOLOCHIV.net.
Золочів.нет.